Доброго дня. У мене гарна новина. Сьогодні Одеська міська рада провела своє пленарне засідання, на котрому розглянула близько 100 питань. Головне питання, звичайно, бюджет на 2025 рік. Бюджет міста Одеси. Бюджет, котрий дозволить нам продовжити ті чи інші програми, заплановані міською радою. Це і наша життєдіяльність, це інфраструктура, це транспорт, це, звичайно, заробітна плата і утримання закладів освіти, лікарських закладів, закладів культури, багато-багато інших програм. Передбачена допомога нашим військовим. Депутатський корпус підтримав проєкт бюджету, котрий був запропонований виконкомом. Всі програми, сподіваюся, що будуть профінансовані, незважаючи на те, що держава останнім часом постійно намагається забрати гроші у громад, постійно забираються гроші з ПДФО, котрі просто природно повинні 100% лишатися в місті. Після того, як збільшені в цілому податки з 1 грудня, ми живемо вже в нових умовах, і тому же бізнесу дуже важко працювати. Все ж таки сподіваюся, що бюджет, він збалансований, він реальний, він нормальний. Кожному з нас хотілося б, звичайно, можливо, на ті чи інші програми більше грошей. Але баланс прийнято. Працюємо, і я переконаний, що це велика подія в цілому для Одеської міської ради.